БПЛА по Московії, по Російській Федерації. Є вже також підтвердження. Це відбувається все напередодні 8 травня, дня примирення і сакральної дати для Ерефії, 9 травня, дня перемоги. Це все співпадіння, чи це ми якимось чином піднімаємо, так би мовити, ставки і виборюємо для себе краще місце в переговорному треку?
Ну, це такі тонкі моменти. Я щиро сподіваюся, що наш верховний головнокомандуючий, головком Збройних сил і відповідні підрозділи розуміють добре, що вони роблять в цій ситуації, бо тут референдумів ми точно не будемо проводити. Вони обрали таку тактику в рамках якоїсь стратегії. Ну, будемо їм довіряти в цій ситуації. Зрозуміло абсолютно, що йде така, ну, дуже така тонка гра психології, в тому числі, бо оскільки ця війна, по суті, давно перетворилася на тотальну, то мова йде не тільки про людський ресурс, про фінансовий ресурс, про озброєння і так далі, а мова йде в тому числі про психологічну дуже серйозну боротьбу, оскільки всі ці фактори, як у нас, так і там, впливають на населення, впливають на настрої населення, а політики завжди дуже до цього ретельно відносяться, розумієте? І, безумовно, те, що там очікується приїзд, ну, відповідної кількості керівників, лідерів певних країн, які щиро переконані, що Ерефія, вона перемога, що це справжній парад перемоги, хоча, як на мене, фашистська країна святкує перемогу над фашизмом, ну, якісь там маячня, нісенітниця. Ну, це геополітика, це глобальна політика. І в цій ситуації, ну, мені здається, що більш-менш, ну, адекватно веде себе українська сторона. Як мінімум, ми сьогодні побачили, що росіяни мають відчути на собі, а не тільки українці, що таке повний збій графіків в аеропортів, що таке черги з літаків, що таке десятки тисяч.
Аеропортів?
Це ж таки, ну, уявіть собі, незручність. Вони ж звикли, що вони там боярі, да, барі, що вони в спокої. Та ні, хлопці, не буде у вас спокою. Ніколи у вас не буде спокою, поки ви, ну, вибачте, не вирішите свої внутрішні питання, в тому числі і зовнішні.